Віталію, привіт. Скажу, що за ніч сьогодні територія Майдану Незалежності, Євромайдану збільшилася. Виросла нова барикада на вулиці Городецького. Ось попрошу показати її. Також хочу сказати, що до самого міністерства пускають лише на перший поверх. Там зараз аншлаг журналістів, журналістів з усього світу, вони там з перекладачами. Спілкуємося з представниками тих, хто вночі зайняв це міністерство. Ця охорона на першому поверсі людей близько чоловік 15-20. Вони говорять, що у всій будівлі десь 150 людей. На другий та третій поверх вони нікого не пускають, навіть журналістів. Говорять, що люди там відпочивають зараз, оскільки ще з 19 числа, коли почалися такі активні дії, тут протистояння, вони спали буквально по декілька годин, тому зараз мають відпочити. Чому не пускають також і простих людей відпочити? Кажуть, оскільки зараз не опечатані, не опломбовані всі приміщення, щоб не було, щоб не зникали якісь там речі в кабінетах. Зараз вони гарантують, що все залишиться так, як є, ніхто нічого там не розкраде, але поки система не налагоджена, говорять, поки що не пускають на другий та третій поверх. Стосовно самих працівників міністерства, то ці люди зараз кажуть, що зранку приходили, але натомість це були прибиральниці, також якісь технічні працівники, приходили робітниці, щоб полити квіти. Кажуть, що керівники міністерства сюди навіть і не приходили, вони приводили сюди своїх там заступників, щоб вони хоча б поцікавилися ситуацією. Ось зараз поряд зі мною виконуючий обов'язки коменданта теперішнього ось Міністерства юстиції Олександр. Скажіть, будь ласка, наскільки ми знаємо, вночі ось Віталій Кличко навіть просив, щоб ви залишили цю будівлю. Скажіть, чому ви тут залишаєтесь і які плани?
Мы выполняем приказы собственного руководства. Если руководство с Кличко не достигло никаких компромиссов, значит, мы продолжаем выполнять приказы своего руководства.
А хто ваше керівництво, хто керує всім цим?
Громадянський рух «Спільна справа», координатор руху Александр Данилюк.
Скажіть, будь ласка, ось навіть міністр юстиції Олена Лукаш говорила, що вона буде звертатися, щоб ввели надзвичайний стан, оскільки захоплена ця будівля. Що ви скажете з цього приводу?
Я скажу с этого приводу, что надзвичайний стан де-факто уже существует. Нас убивают на улицах, нас отлавливают за пределами Майдана, вывозят, избивают, оставляют в лесах. Неизвестно, сколько людей оттуда выбралось, сколько нет. Много пропавших активистов. Нас расстреливают из винтовок на Городецкого, на Грушевского. То есть у нас война уже идет, и это факт. То, что нелегитимная для нас власть пытается написать в своих нелегитимных бумажках, нас вообще никак не волнует. Если они руками поднятыми законы принимают, которыми половину населения страны можно засадить за решетку, то после этого говорить о каких-то других решениях, принятых этой властью, ну просто смешно. Мы их не воспринимаем никак.
Они нелегитимны.
На вашу думку, тобто які мають бути переговори, чого ви, приміром, і завтра чекаєте від Верховної Ради, зокрема?
Мы в переговоры никакие не вступаем. Мы выставили условия. Президент, Верховная Рада и правительство целиком и полностью должны уйти в отставку. Пока эти три вимоги наши не будут выполнены, я вообще не вижу предмета для переговоров.
Я вам дякую за розмову. Віталію, я додам стосовно самої ситуації на Майдані, що ніч там пройшла достатньо спокійно. Людей насправді на самій вулиці, на Майдані не так багато, оскільки мороз таки добрячий, більше 10 градусів. Люди в основному або в наметах, або у штабі гріються. Навколо по обидва боки від штабу цілі купи теплих речей, те якраз чого зараз потребують люди. Ситуація спокійна, з сцени лунають молитви, там зараз священники. Ось поки це на цю хвилину вся у мене інформація. Тобі слово.
Олено, дякую. Це була Олена Стецюк. Вона стежить за розвитком подій у центрі Києва. Зокрема, ми дізналися, що відбувається біля будівлі Міністерства юстиції.